Так, дивіться, яка картопля. Майже метр. Декотра є корч метр у ріст. Вже зацвіла. Цвіт є на картоплі. Цвіте. Сьогодні ми маємо 7 червня. Завтра будуть зелені свята, Трійця, як називають її. <clears throat> Дивіться, яке стебло. Практично у метр. І я хочу спробувати підпорпати трошечки картоплі. Не копати, а так підніму землю і подивлюся, чи є картопля. Значить, посаджена вона була з 14 на 15 березня. Ну, але була погода несприятлива, було холодно, були заморозки. І якби, ну, не зовсім вона росла так, як було потрібно її по графіку. Тому зараз ми подивимося. Бачите, земля тут трісла трошечки. Ось тут мала би бути картопля. І ось ми вибираємо першу. Ось така, ну, десь чуть менша, як куряче яєчко. Але якщо молодою її їсти, то вона такому сама смачніша. Так, зараз дивимося, ще є тут одна картопліка, бачите? Трошки більша, ну, десь як сливка. Ну, варіант такий, сливка. Я кажу, погода не була сприятлива. Чуть більше. Але це, як кажуть, сам смак картоплі.
Так, тут є. Значить, вона або в глибині більша. О, можете привітати мене. Це на долоню. Більша, ніж гусяче яйце. Дивіться, яка велика. Якщо порівняно з цією, то бачите, ось така. Це супер. Значить, вона йде трошечки глибше. Якщо би копав цілий корч, але я не хочу ще копати, тому що вона ще росте, то, можливо, глибше була би більше. Бачите, трісла земля. Пробуємо тут. Так, є, я вже чую, що є. Дивіться, бачите? Ось. Яйце куряче. І сливка. Або горіх. І так з кожного корча одну-дві картоплини я візьму сьогодні, а потім уже десь через 2-3 дня знову спробую підпорпати. І зараз вам покажу ось такий результат, бачите? Кажу, ця дуже велика, аж занадто. Ця нормальна. І ця така, ну, як велика слива. Чуть більша, як горіх. Зараз ще скільки підпорпаю, і нам достатньо на нас трьох. Тому садіть, експериментуйте, не бійтеся. Ну, правда, трошечки треба погратися, тому що треба накривати, коли заморозки, якщо посадите у березні місяці, якщо буде несприятлива погода. Десь і полити треба. Але, бачите, результат є. Всім всього доброго. Вітаю з зеленими святами або з Трійцею, як хто називає. До зустрічі!